Так, друзі, всім привіт. Сьогодні відбулося в мене перше заняття з англійської мови. Тобто я до цього йшов вже десь півтора місяці, десь так. Спочатку для цього, що я зробив? Я пішов в організацію CUAIS, CUIAS, там всі по-різному її називають. Там мене записали. Записали мене на тестування. Тестування записали мене наперед аж на місяць або навіть трошки більше. Чому так довго? Тому що я якраз потрапив у той час, коли багато українців приїхало в Канаду. Це якраз всі намагалися приїхати на кінець березня, тому що закінчувалась програма. І це був запис на тестування для того, щоб вони спочатку мали змогу виявити мій рівень англійської мови на зараз, для того, щоб правильно запропонувати та назначити заняття, тобто клас по моєму рівню знання англійської мови. На це настав час їхати на тестування. Я його здавав на Блур-стріт, це десь в центрі. І, в принципі, вам прийде лист, в якому там буде запрошення, куди їхати, що з собою мати. Там попередження, що це тестування буде проходити достатньо там довго, там до 4 годин може воно затримуватись, там взяти перекус з собою чи інше. Але це дуже, в принципі, ну, таке серйозне, щось дуже довге і серйозне тестування, воно, мені здається, виявляє реальне знання англійської мови. Приїхавши туди, там, звісно, ніхто не говорить українською, там тільки англійська мова. І там просять приїхати трошки раніше для того, щоб внести ваші документи там в систему. І, в принципі, як кажуть, коли вносяться документи, ця людина, яка вносить їх, вона починає там задавати, ну, якісь такі питання там про погоду сьогодні, там, а звідки ви приїхали, а коли приїхали. І як кажуть, що саме з цього починається саме це тестування на speaking, на розмовну цю річ. І це також враховується. Ну, це як мені пояснювали вже друзі. Потім після цього там дають слухати якісь тексти англійською і пересказати треба то, що ти почув на англійській мові. Перші там короткі якісь розмови, діалоги, які ви слухаєте, вони достатньо легенькі, там все зрозуміло, щось можна пересказати, або якщо пересказати ви не можете, вона, цей викладач, вона буде задавати питання стосовно цієї розмови, ви просто відповідаєте на них. Тобто їй важливо зрозуміти, чи ви зрозуміли, що вам зараз дали прослухати, чи ви не зрозуміли це. Далі все складніше, складніше, складніше. І останнє, що вже мені вмикали, це була якась розмова, діалог на якусь там специфічну, вузькопрофільну научну тематику, де я вже слухав, і я намагався знайти і почути хоча б одне слово, яке я знаю. І там реально було, ну, складнувато. І, в принципі, я там точно сказав, що, ну, я нічого не зрозумів, тому далі. І далі там йде тестування в окремій кімнаті, де там не можна користуватися мобільним телефоном, але, в принципі, є змога там підглядати щось. Я бачив, що деякі там люди це робили, але це дурниці якісь, нащо це робити? Ви можете підглянути, щоб вам поставили оці бали краще, але нащо це робити? Це ж ваші ну, реальні знання на зараз з англійської мови. Якщо ви, ну, просто ну, таким чином, ну, завишати будете собі бал, вас відправлять до класу значно вищий за рівень. І, ну, чому ви там навчитесь, якщо знати там того не будете, що вам поставили. Тобто це дурниці, цього треба не, ну, не треба робити, підглядати або щось готуватися до тих тестів. Нічого не робіть цього, а реально їдьте з тими знаннями, які у вас є на зараз. Так, і в принципі, що, по цих тестах я отримав, ну, досить значно невеликі бали. Тобто listening в мене 4, speaking розмова 3, reading читання 5, writing 4, письмо. А, там ще дають тему якусь, задають тему, і ви по цій темі щось пишете, все, що знаєте, з помилками, звісно, там, але складаєте якісь речення, згадуючи якісь слова. Ну, тобто, Це ну, достатньо такий скрупульозний тест, і мені здається, що він відповідає дійсності, те, що в принципі є насправді. Бали, звісно, в мене достатньо маленькі, дуже маленькі, тому мене відправили після цього. Мені запропонували якісь класи по моєму рівні. Заздалегідь попередньо вони спитали, де я, в принципі, проживаю, де мені буде зручно їх відвідувати. Найближчим до мене виявився оцей клас на Lakeshore десь, Lakeshore, да. Це Toronto Catholic District School Board. Вона знаходиться там на машині, якщо їхати 10 хвилин від мене, тобто це достатньо по канадським міркам близько. І, в принципі, я на перше заняття вже сьогодні приїхав, вчора отримавши лист запрошення. Тобто вони мене запросили, а десь тиждень чи 2 тижні тому я був на цьому онлайн-тестуванні. Так, ну тобто клас виявився по моєму рівні, дуже цікаво, але заняття будуть проходити з понеділка по п'ятницю з 12 до 14:30, тобто 2,5 години кожен день я маю відвідувати ці ну, заняття. В принципі, що так багато часу і кожен день — це круто, класно, але це буде впливати на мою активність впродовж дня, тому що це посередині дня знаходиться. Тобто це буде впливати на роботу. Ну, англійська вона має бути, тому ми маємо її вчити. І це, до речі, всі ці оці маніпуляції з тестами, з англійською, це все безкоштовно. Тому, в принципі, треба вчити, треба вчити і практикувати, тому що ми знаходимось саме в місті, де ти її чуєш всюди. Все, вивчаємо, запам'ятовуємо, які бали я мав на початку, і через якийсь певний час, коли треба буде здавати знову повторне CLB, оцей тест, будемо порівнювати ці показники, ці бали. Чи вивчив я щось, чи ні. Будемо дивитися. Все, всім до зустрічі. Якщо питання якісь будуть, задавайте. Буду відповідати в коментарях. Всім пока. Пока.